А зараз давайте розглянемо, що відбувається в R C ланцюжку, якщо ми від'єднаємо від нього джерело постійного струму. Припустимо, спочатку у нас цей перемикач закорочений, і в цій схемі протікає, протікає електричний струм, через резистор R нуль протікає от такий струм, від плюса джерела напруги до мінуса. Через резистор R протікає е, струм в такому напрямку, як показано на малюнку, теж від плюса джерела живлення до мінуса джерела живлення. Тобто за часовою стрілкою протікає струм в цій схемі. Оскільки струм уже протікає постійний, то е, напруга на індуктивності дорівнює нулю. Якщо в цій схемі протікає постійний струм, який вже встановився, напруга на індуктивності дорівнює нулю. Е, тепер припустимо, що в певний момент часу ми розмикаємо цей перемикач і відключаємо джерело живлення від R L ланцюжка. Давайте подивимося, що там буде відбуватися. В такому випадку виникає дуже цікаве явище. На індуктивності з'являється певна напруга, яка викликана Е Д С самоіндукцією. І ця напруга а, намагається підтримати струм в колі на тому ж рівні, на якому він був до розмикання ключа. Тобто напруга, яка з'явилась на індуктивності під час розмикання ключа, буде так направлена, щоб підтримувати в колі той струм, який був до розмикання. Тобто плюс цього, цієї напруги У L буде тут, мінус тут, і е, індуктивність буде працювати як джерело напруги. От. І струм буде витікати з плюса, е, от з цієї точки, протікати в колі і е, втікати в е, від'ємний полюс, е, ну, от в цю точку, від плюса до мінуса. Але всередині індуктивності струм буде протікати від мінуса до плюса. Тобто зараз тут індуктивність буде працювати як джерело напруги, е, або як джерело струму, е, і струм буде витікати звідси, з плюса, і в колі він буде текти від плюса до мінуса джерела. А всередині джерела струм буде протікати від мінуса до плюса. Тому можна стверджувати, що е, Струм всередині індуктивності І L дорівнює мінус І R. В цьому колі у нас буде протікати струм І R нульове, у нас тут буде протікати струм І R, і у нас тут буде протікати струм І L. І е, оскільки індуктивність буде джерелом електричної енергії, а резистори споживачами, то струм через оці споживачі буде однаковим, бо вони послідовно включені. І R дорівнює І R нульове. І по абсолютному значенню струм, який протікає через споживачі, буде дорівнювати тому струму, яке, який віддає джерело. Але е, знак буде протилежний. Оскільки в навантаженні струм тече від плюса до мінуса, а в джерелі тече струм від мінуса до плюса в протилежному напрямку. Тому можна написати, що І R дорівнює І R нульове і, і дорівнює мінус І L. І L – це струм, який протікає всередині індуктивності. А, можна написати е, закон Кірхгофа для напруг, що напруга на індуктивності У L дорівнює сумі напруг е, У R нульове плюс У R. Е, також відомо, що У L дорівнює L D I по D T. Ну а сума напруг на резисторах дорівнює струму, який протікає через ці резистори, на сумарний опір цих резисторів. І до цих чотирьох рівнянь можна скласти диференційне рівняння, в ньому замінити І R на мінус І L, і одержимо диференційне рівняння, в якому міститься одна невідома функція І L, яка описує зміну струму в часі в цій схемі. І якщо розв'язати це диференційне рівняння, то одержимо отакий от вигляд цієї функції. І як бачимо, значення струму буде спадати по експоненті, і повністю струм спаде до нуля за п'ять тау L, де тау L – це постійна часу індуктивності, розраховується по цій формулі. І постійна часу індуктивності дорівнює L розділити на опір навантаження R плюс R нульове. І повністю струм спаде до нуля за п'ять тау L, і спадати він буде по експоненті. І що тут важливо запам'ятати, що в момент відключення зовнішнього джерела живлення струм в колі не спадає різко до нуля, а він спадати до нуля буде плавно. Тут знову інверсна аналогія з ємністю. Якщо ми від ємності відключили джерело напруги, то напруга на... і почали... Якщо у нас була ємність, ми її зарядили до напруги У, і потім підключили до резистора з опором R, то напруга на ємності буде спадати поступово. Так і тут, якщо ми сформували за допомогою джерела струм через індуктивність, а потім це джерело відключили, струм через індуктивність теж спаде не моментально до нуля, а поступово буде спадати. І якщо ємність повністю розрядиться за п'ять тау С, то струм через індуктивність повністю спаде за нуля, до нуля за п'ять тау L. Ще раз звертаю вашу увагу, вашу увагу на інерційні властивості індуктивності. Струм через індуктивність моментально не може зростати, він поступово зростає, і е, моментально струм через індуктивність теж не може спасти до нуля. Струм через індуктивність поступово спадає до нуля, навіть коли відключити джерело живлення. І це обумовлено таким явищем, як Е Д С самоіндукція, яке ми розглянемо трохи пізніше.